Восьме чудо світу. Кішка притягнула до нас своїх кошеняток. Ну, точніше, не до нас. А зараз покажу, куди вона їх притягнула. От знаєте, щось з цим сараєм не те. От, ну ось щось ось точно не так. Ви не думаєте, що тут нема качок. Ех, ну, мабуть, щось отут не так. Та-дам. Ось тут усі кошенята є, ну і будемо сподіватися, що будуть. Це ось дві дівчинки, один хлопчик вдома. Ось тут лягає кішечка і вони. Отак. Ану, вилазьте, дівчатка, покажіться нам. О, оця ось вона якось полегше така. Вона така жвава. А це, ну я не знаю, що це за пухля така. Вона, бачите, лізе додому. Ця навпаки, о, потягнулася вже. А ось ця, я коли до них заходжу, вона оно ту нірку залазить і не вилазить звідтіля. Ну, це просто щось неймовірне. Що кажеш? Треба на канал підписатися? Ні, ну ви чули, ну треба таке робити, тому що кошенятко сказало, ну як не повестись на таку мілоту. Так. Що ви, давайте пізнавайте світ. Не лякайся. Ось так. Зробимо невеличкий огляд. Ану, два очка. Пухленький животик. Мяу. Отак ось. Дуже жваві. Ну просто замовляйте собі таке. Це дуже гарний екземпляр. Ось так ось. Зараз трохи полазить, я їх назад посаджу, щоб вони відпочивали.
О, тітонька прийшла. Що тобі треба? Мамка від тебе вже один раз сховала їх. Ти вирішила удруге, так? Щоб взагалі ніколи, так? Да. Добре, добре, підете зараз мамку посмокчете. Так от, пішли, пухля. Пішли, пішли. Поїсять, я прийду знову до них ось. Віконце так от до них. Стук і стук, хто в хатинці. Отак от. Куди це ми? Добре, добре. Нехай полазить, поки я для вас відосик знімаю. Їх було 4, але щось не здалось з іншим чорнесеньким. Тому в нас їх зараз троє, дві дівчинки та один хлопчак. А ось і хлопець з мамкою. Поки діти з тіткою, мамка відпочиває. Ось така гарнюня. Ось. Така ось яйка. Ой, бусинка. Ну а ви підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо не хочете, щоб кошенята більш пропадали. Звичайно, вони побачили, що активу нема, та й сказали: ха, на що воно нам треба?